Який був прийнятий виконкомом і бюджет розвитку з урахуванням пропозицій офіційних публічних комісій і погоджувальної ради, яких там до десяти, максимум дванадцяти школ.
Ми, ми всі проголосували.
І прийняти документ без сімнадцяти
От
Подождите, вы семнадцать миллионов добавляете, их откуда-то надо взять.
мільйонів. Ви ж розумієте, коли
Что вы, о чем вы говорите?
по ремонту дитячих садків, чому одні були викреслені, інші залишені? Тому що була прірва між депутатськими запросами і позицією департамента. Бо очі круглі у спеціалістів з енергозбереження були, коли їм казали, що там треба вікна міняти. Бо інший садочок стояв з кришею, яка протікала. Я казав, що стояли аварійні санвузли в інших, а там фасад школи треба було пофарбувати. То ми вирішили принципи. Нормальні завершення робіт, аварійні роботи, а потім всі інші. Ви думаєте, що зараз ми ці двісті пропозицій можемо проаналізувати, чи відповідає воно дійсності? Ні. Де публічність, де залучення громадськості до, до цього документу, найважливішого для міста? Немає. Це безпрецедентний взагалі випадок, що з голосу вносяться такі кардинальні зміни в бюджет.
семнадцать миллионов это не один рубль, их где-то взять надо.
Ну ви ну просто подивіться зі сторони, як це робиться.
Иван,
Ну дійсно, на протязі дванадцяти годин докорінні зміни.
Иван, смотри, все эти пропозиции были в первичном бюджете, который вы смотрели. Первичные. Вы все проходили и вы перебрали все вычет.
Ми всі проходили.
Все, все.
Ми. І ви в тому числі були.
Вы, виконком их не утвердил.
А якщо ваша пропозиція...
Теперь вопрос сейчас только, подожди, я слышал вас сейчас, послушайте меня. Мое личное мнение сейчас, что вы сюда подошли только для того, чтобы не дать депутатам выполнить свои какие-то предвыборные обещания. Они касаются не только площадок, они касаются организации жизни в микрорайоне. И вот это сейчас популизм от вас. Честно, у меня не заложено площадок.
Нет. Черкаська міська рада чи, чи Черкаська рада якогось району?
Я делаю, подождите, подождите, подождите. Я не запланировал ни площадки, ничего. Я делаю у себя на, на микрорайоне, пусть это называется, кого-то там бесит, что у себя. Но я там выбирался там. Я делаю у себя школу, детские садики, потому что люди не могут без них. И то же самое депутаты. А если депутат поставил туда площадку, ты меня извини, то значит в микрорайоне нету их больше. Поверьте мне, не из последних они, они из последнего вытаскивают, тоже понимают. И, и переводить в центр ехать или на другой район, это проблема.
Так ви за свої гроші поставте площадку.
Я поставил, поставил, поверьте мне, пять штук поставил.
Іван, розробіть стратегію.
Поставил пять штук. И на АТО отдаю.
Розробіть план стратегічного
Слухайте, мою сім'ю
И не надо
розвитку і
ніхто не
говорить, понимаешь?
зробіть пріоритетом дитячі площадки.
спитав. Слухайте, мою сім'ю ніхто не спитав півроку, чи за що вона жила.
І на сто відсотків покриті потребами. І все.
А ви за площадку зараз говорите.
Что, что ты говоришь?
Говорю, що мою сім'ю півроку ніхто не питав, що моя сім'я їла. Розумієте? Я півроку без грошей воював. А ви зараз говорите про площадку. Які площадки?
Ты считаешь, что мы должны были кормить семью твою с денег бюджета?
Ви повинні... Я говорю за те, що...
Или как?
Я говорю за те, що зараз мова не
Нет, ты скажи мне, пожалуйста.
Нет, а мы девять миллионов на его семью дали и на семью таких, как он.
може йти ні про які площадки. Все. Розумієте?
Шановні колеги, я перепрошую.
Міського